Ес Бе У надала подробиці про поляка, якого підозрюють у плануванні замаху на Зеленського. Експерти говорять про ціни на нафту у разі закриття Ормузької протоки. Закінчується термін подання заяв за програмою вісімсот плюс. Служба безпеки України розкриває інформацію про Павла К. Це поляк, якого Національна прокуратура Польщі у травні звинуватила в зборі інформації для росіян. Польська прокуратура сформулювала обвинувальний акт у травні цьогоріч. Павел К. підозрюється у збиранні та передачі інформації росіянам про забезпечення безпеки аеропорту в Ряшеві-Ясьонці. А його дії мали допомогти серед іншого російським службам спланувати замах на життя президента України. Саме так стверджує польська прокуратура. Цитую: «Ми тісно співпрацюємо з українськими службами у питаннях забезпечення безпеки президента Володимира Зеленського. Справа про зрив підготовчих дій до замаху на президента України належить до квітня двадцять четвертого року та завершилася тим, що Агентство внутрішньої безпеки затримало, заарештувало громадянина Польщі, який мав такі плани та намагався співпрацювати з російськими службами. дев'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року до суду було передано обвинувальний акт у його справі, написав у мережі Ікс Томаш Сімоняк, очільник польського ем ве ес. Тим часом голова Служби безпеки України Василь Малюк повідомив, що Павел К. планував убити Зеленського за допомогою дрона або снайперської гвинтівки. Крім того, керівник ес бе у повідомив, що чоловік був польським солдатом у відставці, якого росіяни завербували десятки років тому. Був захоплений радянською ідеологією, тому мав намір убити президента України, стверджує Василь Малюк. Цитую, розглядалося декілька варіантів, один із них – це був дрон, інший – це снайперський комплекс. Але ми агента затримали, професійно спрацювали польські колеги, це була наша з ними спільна робота, додав Василь Малюк. Потенційне закриття стратегічної Ормузької протоки іранською владою вплине на ціни в Польщі, кажуть експерти. Цим маршрутом перевозиться третина світового видобутку нафти та четвертина зрідженого газу. Хоча Польща має дуже диверсифікований ланцюг поставок цієї сировини, ми не хочемо забувати, що живемо у дуже глобалізованому світі, заявив Радіо Ополе професор Войчех Дучмаль із Академії прикладних наук Вищої школи управління й адміністрування.
Wiemy, że żyjemy w świecie globalnym, czyli ceny przede wszystkim i ropy naftowej, i gazu L N G są ustalane globalnie i w przypadku zamknięcia tej cieśniny może dojść do drastycznego wzrostu cen.
Ми знаємо, що живемо в глобальному світі, тобто ціни насамперед нафти й газу, скрапленого природного газу встановлюються глобально, і у випадку перекриття цієї протоки може статися відчутне зростання цих цін, можливо, навіть удвічі або й утричі, а це зачепить, на жаль, і Польщу.
Szacuje się, że nawet ponad dwukrotnie, a nawet możliwe, że i trzykrotnie, co nie dwukrotnie, a nawet możliwe, że i trzykrotnie, co niestety także dotknie Polskę.
Коли зростають ціни на паливо, транспорт стає дорожчим, а отже й багато інших товарів і послуг. Зростання цін, у свою чергу, вплине на рівень інфляції, сказав Войчех Дучмаль.
Jednocześnie może nam też grozić przy wysokiej inflacji stagnacja gospodarcza, prawda?
Також при високій інфляції нам може загрожувати економічна стагнація, чи не так?
No bo niestety jak, jak szybka inflacja będzie, to będziemy mniej wydawali, mniej konsumowali, przedsiębiorstwa też będą miały problem i będzie bardzo trudno w tym momencie wyważyć przede wszystkim dla N B P, ale także dla rządu, co robić na przykład ze stopami procentowymi, czy rządu, co robić na przykład dla rządu, co robić dla rządu, co robić na przykład ze stopami procentowymi, czyli to dotknie nas jeszcze mocniej.
Ну, бо як буде швидка інфляція, то ми будемо менше витрачати, менше споживати. Підприємства також будуть мати проблеми, і буде дуже важко зважити насамперед для Національного банку і для уряду, що зробити з процентними ставками, тобто нас це зачепить іще сильніше. Позичальники розраховують щонайменше на одне зниження процентної ставки цьогоріч, а за такого сценарію, якщо припустити блокаду Ормузької протоки, може виявитися, що ставки доведеться підвищити. Залишилося кілька днів, щоби подати заяву на програму вісімсот плюс, щоби отримати допомогу на весь новий розрахунковий період. Є одна умова – заяву потрібно подати до тридцятого червня, повідомила Радіо Люблін Малгожата Корба, речниця управління соціального страхування у Люблінському воєводстві.
Zachęcam do skorzystania z aplikacji mobilnej M Z U S, bo w niej wypełnienie wniosku na podstawie wcześniejszego zgłoszenia trwa ledwie minutę i wymaga tylko kilku kliknięć.
Заохочую скористатися додатком ЗУС, бо у ньому заповнення заяви на підставі попередніх заяв триває за ледве хвилину і вимагає лише кілька разів клікнути.
Jeżeli rodzic spóźni się i wyśle wniosek na przykład dopiero w lipcu, to osiemset plus będzie przysługiwało od miesiąca złożenia wniosku, bez dorównania wstecz.
Якщо батьки запізняться і вишлють заяву щойно в липні, то вісімсот плюс буде виплачуватися від місяця складання заяви, без оплати за пропущений місяць.
Dlatego nie warto zwlekać do ostatniej chwili.
Тож не варто зволікати до останнього моменту.
Wypłaty na nowy sezon ruszyły na początku czerwca.
На новий сезон виплати розпочалися на початку червня.
Wypłaty
Деталі на вебсайті управління соціального страхування.